Інколи потрібно зробити анкету співробітника. Якщо ми спостерігали деякі види анкет, вони можуть зроблені бути в табличному вигляді, можуть бути у вигляді такого бланку, але якщо нам приходиться вводити, наприклад, своє прізвище, то тут розширяється рядочок і не дуже естетично воно виглядає. Отже, як зробити так, щоб було поле для введення і можна було в нього вводити певну інформацію, чи вставити місце для вставки готового фото. Отже, ми повинні скористатися спеціальною опцією розробника. На панелі інструментів ми можемо побачити, що є включена опція розробник. Не у всіх Word вона є включеною. Як же його додати? Ми можемо виконати файл, параметри, налаштувати стрічку і в правій частині опції включити опцію розробник. І тоді, включаючи, натискуємо ОК. Тепер, якщо там важко зорієнтуватися, можна так само на панелі інструментів правою кнопкою налаштувати стрічку, і теж ми відкриваємо те ж саме вікно параметри Word і можна використовувати налаштування. Отже, коли вже вкладка «Розробник» включена, ми можемо використовувати опцію «Елементи управління» і можемо скористатися відповідними елементами. Наприклад, якщо нам потрібно вставити фото, я можу натиснути саме вставку рисунок. Так, значить, ми маємо, можна прям витерти і отут вставити рисунок. Так, у кожен елемент містить властивості, і у властивостях можна додати назву. Тобто замість слова рисунок будемо, наприклад, ваше фото. І буде відображатися саме цей елемент. Тоді при натисненні на саму кнопочку ми відкриваємо вікно і будемо вибирати, з якого джерела виконується вставка рисунка. Далі, замість оцієї рисочки для введення прізвища, імені по батькові, нам потрібно використати текстове поле. Ось опція, яка дозволяє ввести звичайний текст. І ми можемо теж його налаштувати через властивості. Можна вказувати розмір цього поля і теж задавати назву. Ну, наприклад, введіть своє прізвище та ім'я. Можемо так зазначити. Можна нічого не підправляти. Для дати народження, відповідно, повинен бути елемент, який буде вводити дату. Є теж такий елемент вибір дати. І тепер, коли ми будемо відкривати, буде нам з'являтися пунктик, таке віконечко, яке буде дозволяти вибирати дату, наприклад, там народження чи дату початку своєї кар'єри і так далі. Стать. Значить, для того, щоб вибрати стать, ми можемо зазначити заздалегідь, які опції – жіноча або чоловіча. Це буде випадаючий список. Є така опція випадаючого списку, і елемент ми повинні налаштувати, тому що поки що він порожній. Ми вибираємо властивості і вказуємо, натиснуючи кнопочку «Додати», ми вказуємо ім'я жіноча, так, або чоловіча стать. Додати чоловіча. Окей. І натискуємо ОК. І тепер в нас елементи списку можна буде обирати. Ну і знання мов. Тут можна, звичайно, у рядочку писати перелік мов, які ми знаємо, але можна зробити цікавіше, створити опції, які будуть вибирати, можна буде включати ті чи інші опції. Отже, наприклад, є прапорець, який дозволяє нам написати ту чи іншу опцію. Через властивості назву можемо записати. Наприклад, англійська, так? Англійська мова, але не дуже зручно так виглядає, тому ми можемо збоку просто дописати назву цієї мови. Англійська. Просто текстом додати. Далі вказуємо прапорець і тут збоку буде, наприклад, німецька. Так, і може бути прапорець ще один, ну, припустимо, там італійська. Так. І гляньте уважно, ми можемо цю прапорець або включити, або виключити. І по замовчуванню ми можемо теж це передбачити. Наприклад, налаштувати через властивості, коли буде прапорець включений або виключений. Ми можемо зазначити прапорець, вигляд самого прапорця. Так, можна змінити, і вигляд прапорця ми можемо зазначити, наприклад, буде ну, там, кружечок, крапочка, рисочка і так далі. Але по замовчуванню ось такий прапорець буде виставлятися, просто хрестик. Я думаю, цього буде достатньо. Ну, тепер, якщо ми подивимося уважно, вводити певні значення не дуже зручно. Чому? Тому що це режим для редагування. Для того, щоб захистити і можна було вводити певні дані, ми повинні натиснути «Обмежити доступ». З'являється віконечко, де ми вибираємо обмеження доступу. І якщо це тільки для перегляду, то має бути тільки для читання. Але якщо ми хочемо, щоб цю електронну форму таку заповнювали, ми вказуємо поля. І можна включити захист у вигляді паролю. Можна його і не включати. І тепер вже наша анкета дозволить нам працювати. Тепер гляньте уважно, ми ці поля не зможемо ніяк рухати, але вводити своє, наприклад, свої дані ми можемо. Так, ми вводимо без проблем свої дані. Коли ми вибираємо місце для введення дати, так, вибираємо місце для введення, ну, наприклад, там дати, далі вибираємо стать, елемент жіночий, знання мов, англійська і, наприклад, там німецька, наприклад. І можна вже цю анкету оброблювати. Я думаю, тут зрозуміло. Фото, як завантажувати із файла. Ми відкриваємо вікно, вибираємо там файлик якийсь і будемо вставляти його сюди. Ну, у мене не було фотографії, вставила довільний такий елемент.